Всім привіт! З вами Мирон Муза. Сьогодні ми поговоримо про обробку, те, що найбільше цікавить всіх фотографів, а саме як зробити, щоб процес обробки був набагато швидшим і ми витрачали набагато менше часу на ретуш фотографій. Я працюю фотографом вже 13 років, знімаю весілля, студійні зйомки, комерційні проекти. Якщо мене запитати, що я найбільше не люблю в своїй роботі, так це довго сидіти над обробкою. Але навіть якщо ви рівно і правильно зняли на самій зйомці, поставили правильний баланс білого, експозицію, вас все одно чекає те, що найбільше мені не подобається, це є рутинна ретуш. Я завжди був прихильником ретуші вручну, тому всі свої фотографії я обробляю методом частотного розкладання. Так, це забирає дуже багато часу, але відповідно це і дає хороший і правильний результат, дає дійсно таку журнальну красиву картинку. Та часто нам не потрібна журнальна ретуш на весільних кадрах чи, наприклад, на вуличних зйомках, сімейних, лайфстайл. Достатньо просто легкої обробки шкіри та природнього розгладження. Зовсім недавно я натрапив на цікавий продукт, а саме програму, яка робить ретуш шкіри з природнім ефектом, що є для мене найголовнішим, і використовує для цього технології штучного інтелекту. Коли я перед тим чув слова штучний інтелект, я мав упередження до всіх плагінів і всіх програм такого значення, тому що фотографії з них виходили справді штучними. Та саме Reblum, а так і називається ця програма, використовує ретуш і розгладження в дуже природній спосіб. Особисто мені дуже сподобалося. Ця програма може допомогти пришвидшити процес обробки, деякі процеси замінити, а деякі з них допомогти зробити більш продуктивними і швидшими в процесі обробки. До речі, ще один величезний плюс, який мене підкупив, це є український стартап. А зараз, як ніколи раніше, потрібно підтримувати все, що українське. Ну що ж, друзі, зараз я вам швиденько покажу, що це за така програма, що вона вміє. Я вже, до речі, користуюся нею 2 тижні і можу зробити певні висновки по її використанню та рекомендаціям для вас. Поїхали. Отже, перевага Reblum є в тому, що це є автономна програма. Це не просто плагін для вашого Photoshop. Ви безпосередньо можете обробляти фотографії, не заходячи взагалі в Lightroom чи Photoshop. Ми обираємо папочку, яку ми хочемо зараз обробити. Наприклад, в мене це папочка «Анонс». Тут є кілька фотографій. І Reblum одразу починає автоматично щось робити на першій фотографії. Давайте легенько пройдемося по інтерфейсу. Він є максимально інтуїтивно простий. І це для мене дуже зручно, тому що я не люблю, коли є багато різних кнопочок, багато різних налаштувань. Все-таки це є програма для автоматизованого, для пришвидшеного процесу обробки. Відповідно, я хочу, щоб там було найменше кнопок, найменше налаштувань. Це для мене дуже має бути зручно. Тут у нас є два види обробки шкіри, це є Natural і Fashion. Відповідно, виходячи з назви, ви можете зрозуміти. Натуральний, більш такий лайтовий вид ретуші, і fashion – це вже для більш розгладження, для того, коли ми дійсно хочемо побачити ефект розмиття, ефект ретуші на фотографії. Давайте по цьому портрету. Тут буде більш, напевно, краще видно. Ось у нас є портрет дівчинки. Вибираємо натуральний. Так, до, після. Бачимо, як забралися різні недоліки, прищики, трішки розгладилася шкіра. Так, ну мені взагалі подобається цей ефект, власне, для такої шкіри, де немає багато нюансів, де не потрібно багато присвячувати час на обробку, саме на таку детальну ретуш. Тут ідеально взагалі використання Reblum, мені здається. Так, тепер давайте подивимося, що в нас з ефектом Fashion помінялося. Трішки більше розгладження.
Структура, вона є шкіри, тобто це не просто блюр, який закинув нам штучний інтелект, умовно кажучи, там будь-які, які ми можемо юзати, інший якийсь софт. Тут, в принципі, все виглядає досить природньо, мені подобається. І що зручно, не заходячи ні в Lightroom, ні в Photoshop, обробляємо папочку з кадрами. Де це може бути, ну, для нас зручним? Наприклад, ми знімаємо якусь контент-зйомку. Я часто знімаю контент фотографії RAW плюс JPEG. Відповідно, я JPEG просто скидаю на ноутбук і одразу можу скинути якийсь анонс невеличкий клієнт. І для того, щоб не скидати просто їм сирий матеріал з якимись там недоліками шкіри, можна одразу лайтово накинути на цю серію фотографій і вивести їх і віддати клієнту. Як на мене, це дуже швидко, і тобі не потрібно заходити ще в якісь інші програми. Ось, тобто просто йдемо почергово на кожну фотографію і накладаємо цей ефект, який нам більше подобається. Також тут можна регулювати інтенсивність, це в нас інтенсивність самого розмиття і інтенсивність текстури. Тобто, відповідно, чи ми хочемо виділити ті якісь там прищики і недоліки, чи ми хочемо їх остаточно забрати. Дивимося до після, до після. Як на мене, взагалі ідеально для того, щоб от віддати швиденько анонс і обробити таку от лайтову зйомочку, де хороша шкіра і де взагалі, в принципі, можна не напрягатися з обробкою Photoshop. У нас є гарна модель, все класно лягає. Також це можна взагалі додатково потім доробити в Photoshop, але про це трішечки пізніше. Отож, ми обробили нашу папочку анонс, накинули всюди нашу обробочку, обрали інтенсивність, обрали стиль, натуральний або fashion, і зберігаємо ці всі фотографії. Можна на робочому столі, називаємо якось папку, там нехай буде фото, і фотографії вже переводяться саме з нашим ефектом Reblum. Дуже зручно. Так, наші фотографії збереглися, і ми можемо вже подивитися, чи всюди є наша ретуш. Так, все супер. На кожному кадрі є цей ефект розгладження на шкірі. І ми можемо бачити, що у нас, в принципі, і збережена текстура. Якщо поверх кинути ще шум, взагалі виглядає ідеально. Отже, з цим все зрозуміло. Але якщо ми говоримо вже про обробку повноцінної серії зйомки, чи то весільної, чи то комерційної, нам потрібна все рівно додаткова обробка і кольору, і світла, забрати якийсь задній план, щось, якесь там сміття, і зробити корекцію фігури моделі, і зробити вибілення зубів. Тобто нам потрібен додатковий софт. Особисто я використовую для обробки кольору і світла Lightroom. Я, до речі, якраз зараз обробляю весілля і на прикладі нього зможу показати вам роботу з Reblum. До речі, для мене було відкриття, що Reblum інтегрується також і в Lightroom. Тому що, в принципі, такі програми, вони, як правило, працюють лише з Photoshop. Але дуже багато моїх колег використовують саме для ретуші шкіри такий інструмент: масочка, браш, і обирається тут Soften Skin. І, відповідно, ми вже можемо працювати з розмиттям. Особисто мені не дуже подобається цей інструмент, тому що він виглядає неприродньо. Тобто навіть якщо тут щось трошечки додати експозицію, більше текстури, але все одно воно виглядає трішечки неприродньо особисто для мене. Тому я взагалі ніколи не використовую таке, але якщо ви любите обробляти фотографії саме в Lightroom, а саме робити ретуш, то зараз я вам дещо покажу. Дивіться, друзі, у нас є портрет нареченої. І зараз ми натискаємо «Відкрити в Reblum».
І тут тепер дивіться, яка класна штука. Ми відкриваємо наш оцей от кадр, який є, в принципі, в RAW, в нашому в Lightroom, нашим кольором, і ми відкриваємо його в форматі TIFF. Тобто ми зберігаємо розширення, зберігаємо глибину кадру. Тобто це не просто сформоване зображення JPEG, яке ми відкриваємо зараз в Reblum. Це є сире зображення, яке класно тягнеться і класно обробляється. Так, я завжди ставлю у нас розширення 300, відкриваємо Edit. І в нас відкривається Reblum. І, відповідно, вже в самому Reblum ми можемо подивитися, який ефект зараз ми використовуємо. Натуральний чи fashion. Мені тут взагалі зараз подобається, напевно, що fashion. Так. Дивимося по інтенсивності. Мені так окей. Дивимося до після. Так, у нас наречена має дуже гарну шкіру. В принципі, тут можна додати навіть взагалі повністю інтенсивність, воно буде виглядати досить навіть непогано. Натискаємо ОК. Заходимо знов в наш Lightroom і бачимо, у нас є фотографія вже безпосередньо в Lightroom з обробкою. Тут без обробки, тут з обробкою. Взагалі виглядає класно. Чим плюс, в чому перевага? Ми маємо вже в нашому Lightroom оброблену фотографію по шкірі, не заходячи в Photoshop, не заходячи взагалі в інші програми. Безпосередньо тут ми можемо, наприклад, накинути шум на фотографію, те, що я завжди роблю на всіх своїх фотографіях. Накинули шум для такої текстурності на фотографії, і можна додати додаткову різкість, також щоб виділити ту саму глибину і різкість кадру. І бачимо, наскільки в нас помінялася картинка. Мені здається, що це ідеально. Дивимося на цей кадр, дивимося на цей кадр. Це без реблуму і без різкості і шуму. Це з реблумом, з різкістю і шумом. Ну, класно ж. І найголовніше, це одразу в Lightroom. У мене заходили в Photoshop. І так можна обробити цілу серію. Наприклад, у нас от є модель, і нам не потрібно нічого робити потім з фотографією, там вибілювати зуби чи робити якісь махінації з фоном. Ми одразу все можемо зробити безпосередньо в самому Lightroom. Це є дуже зручно. Також, друзі, нагадую, що така сама інтеграція може бути в Capture One. Тобто ви безпосередньо вже в самому робочому середовищі, де ви працюєте з кольором, можете так само зробити легку ретуш. Мені здається, що це взагалі ідеальний, ідеальний скарб для нас, фотографів. Це дуже сильно економить час на обробку і також якісь процеси, які я, в принципі, робив перед тим набагато довше, воно тепер скорочує. Тому що ми одразу можемо в робочому середовищі Lightroom щось зробити зі шкірою. Це класно. Отже, друзі, з Lightroom все ясно. Але давайте переходити до того софта, який створений для того, щоб ретушувати. Це є Photoshop. Особисто я найбільше часу приділяю для ретуші фотографій саме в Photoshop. Це і забрати якісь недоліки шкіри, і зробити якісь махінації з фоном, і навіть допрацювати контраст і якісь такі от мікротіні з мікротонами. Тому що там є маски, ми можемо це зробити там найзручніше особисто для мене. Давайте узагальнимо. У нас Reblum працює як окрема програма, Reblum працює як інтеграція в Lightroom, що дуже зручно. І тепер давайте ми переходимо до Photoshop і що саме там ми можемо з ним зробити, і взагалі зробити процес обробки автоматизованим. Тобто ми кинули фотографії, вони обробляються, а ми пішли пити каву, дивитися фільм Або перебирати якесь інше весілля. Так, заходимо в Photoshop. Давайте для цього ми, наприклад, оберемо якісь кілька кадрів, які ми будемо зараз обробляти саме в Photoshop. Так, ми відкриваємо нашу фотографію портрет нареченої в Photoshop. Якщо б, наприклад, я зараз обробляв це вручну, то мені б довелося б окремо забирати якісь прищики, окремо робити частотне розкладання. До речі, можу це зробити для того, щоб потім порівняти навіть результат вручну і результат від Reblum. Давайте поїхали. Так, ви це побачите, напевно, в пришвидшеному варіанті, тому що це буде дуже довго. Я завершив робити частотку. Це в нас картинка з частотним розкладанням. Давайте так і збережемо. Зберегти копію. Так. Частотка. Супер. І тепер давайте зробимо таке саме з Reblum. Ви побачите, скільки часу я витратив на те, щоб обробити портрет за допомогою частотки. Давайте перевіримо, як мені зекономить час Reblum. Так, вибираємо кадр і заходимо в фільтр, Reblum, Reblum Retouch. Так, дивимося. Fashion. О, мені подобається. Трошки зменшу інтенсивність розмиття, бо в нас досить чиста, гарна шкіра в нареченої. Окей. Що ще я хочу зробити, щоб кадр став природнішим? Це такий от лайфхак, який я зрозумів під час того, коли 2 тижні юзав цю програму. Заходимо в фільтр, різкість, контурна різкість. І обираємо саме різкість по контуру, для того, щоб ми бачили якомога більше деталей. Давайте подивимося на обличчя. Так. Якраз, власне, для того, щоб наша фотографія була і різкою, і текстурною. Це є дуже важливо. Так, дивіться, дивимося. Без різкості з. Ну, це набагато цікавіше. І, найголовніше, ми додаємо шум. Я використовую шум з фільтру Camera Raw. Так, все. Витратив на фотографію кілька секунд, і в нас вона готова. Давайте ми збережемо її і подивимося, як виглядає фотографія з Reblum і частотка. І наскільки взагалі варте чи не варте, це вже ви самі маєте для себе зробити висновок, скільки часу витрачати на фотографію і який результат отримати в кінці. Так, зараз ми бачимо перед собою дві фотографії. На перший погляд, якщо дивитися от, власне, на без зближення, мені здається, що взагалі різниці немає ніякої. Давайте трішечки будемо зближати і дивитися. Друзі, Reblum, частотка. Ви самі бачите. Самі можете оцінити.
Тобто, в принципі, моя частотка, вона виглядає природньо. Я її робив приблизно 3-4 хвилини, напевно, тому що тут досить хороша шкіра і не потрібно робити якихось великих махінацій. На фотографію з Reblum я витратив, ну, від сили секунд 30. Відповідно, ви бачите результат і самі можете зрозуміти, що доцільно використовувати і що буде швидше. Ви самі це бачите. Мені здається, що Reblum у вмілих руках і з правильним використанням дає дуже класний ефект. А особливо, якщо у вас є ціль зробити швидко і якісно, і найважливіше, з максимально природнім ефектом. Це є, напевно, найголовніше для нас всіх. Дуже багато є плагінів, які просто блюрять фотографію, все розмите, немає текстури, роблять просто ефект пластмасової шкіри. Те, що взагалі зараз рахується як дізлайк, тому що всі люблять натуральність. Тому, якщо ми використовуємо Reblum саме в фотошопі, він мені подобається саме тим, що ми можемо окремо, наприклад, додати ефект Reblum на нареченого, окремо на наречену, тобто тим самим регулюючи інтенсивність самого Reblum, інтенсивність розмиття. І поверх накладаємо шум, додаємо різкості, і в нас фотографія виглядає нічим не гірше, ніж оброблена частотним розкладанням, але витрачено часу набагато менше. До речі, ще дуже прикольною штукою, чому саме, власне, в фотошопі я би рекомендував вам юзати Reblum, що ми можемо зробити процес обробки автоматизованим, тобто зробити екшен. Якщо ви перед тим ніколи не робили екшени, для вас буде ще одне відкриття. Що таке взагалі екшен? Екшен – це є записана дія, яка автоматизує процес обробки. Наприклад, ми називаємо наш екшен ретуш Reblum. Ми маємо пройти з фотографією весь процес обробки, починаючи від застосування Reblum, наприклад, додавання контурної різкості, додавання шуму, збереження фотографії і закриття фотографії в Photoshop. Тоді ми натискаємо кнопочку «Зупинити запис нашого екшена», і в нас є вже сформований екшен, який ми можемо автоматично кидати на цілу папку з фотографіями, і він автоматично по них пройдеться, поки ми будемо пити каву, чай, дивитися фільм чи перебирати якесь інше весілля. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Якщо ні, то зараз ви це побачите наочно. Давайте на прикладі цієї фотографії ми запишемо дію, запишемо екшен. Заходимо в Photoshop. У нас є ось таке от віконечко дій. У мене вже є записані дії, які я створив на різні потреби. Це є частотка, шум, вибілення зубів, об'єм, різкість і так далі. Робимо нову дію. Папочка, називаємо ретуш, Reblum. Нехай буде Fashion. Тобто зараз ми будемо використовувати саме ефект накладання ретуші Fashion. Дуже важливо. Ви можете, наприклад, зробити ретуш Reblum Natural і всі фотографії перегнати, наприклад, з ресторану. Тобто, де ми не робимо, в принципі, як такої ретуші на фотографіях там з церемонії, батьків, фотографії з гостями, але ми можемо всі фотографії саме з ресторану перегнати через Reblum Natural. І це буде мати класний ефект, тому що воно лайтово розгладить шкіру, забере якісь прищики, недоліки шкіри на різних гостях, і це буде також додаткова опція на обробці вашої весільної серії. І це буде плюс для клієнта. Але зараз ми робимо екшен спеціально для основних фотографій. Це є там, наприклад, ранки наречених і прогулянка. Це є портретні кадри саме наречених. Так, ретуш Reblum Fashion. Є таке. Натискаємо Створити дію. Так само називаємо її Fashion, наприклад.
Записати. Все, від цього моменту ми маємо дуже добре думати, що ми натискаємо, тому що наш екшен почав записуватись. І першим ділом, що я маю зробити, це зробити дублікат нашого шару. Тепер ми заходимо в фільтр, Reblum, Reblum Retouch. Обираємо наш режим накладання. Це буде нехай Fashion. Зближаємо, дивимося, що у нас виглядає. Виглядає все красиво, дуже все гарно. Трішечки, можливо, зменшую інтенсивність. Натискаємо ОК. Є. З'єднали шари. Ще раз робимо дублікат. Фільтр, різкість, контурна різкість. Додаємо різкість. Обираємо інтенсивність контурної різкості, натискаємо ОК. Супер, знову зберігаємо. Я взагалі старої школи люблю кожну дію робити на новому шарі і його об'єднувати з попереднім. Не знаю, може це правильно чи неправильно, ну я так роблю. Наступне, що ми робимо, це додаємо шум. Заходимо в фільтр Camera Raw. У мене взагалі цей шум збережений в Action, але для того, щоб ви зрозуміли, який саме шум я використовую, я вам це все покажу. Дуже важливо, я не використовую цей от фільтр шум. Він мені не подобається, тому що він не додає такої текстури, яка мені потрібна. А власне шум з Camera Raw все дуже ідеально. Вибираємо зернистість. Треба максимально наближити обличчя, щоб я бачив, що ми маємо робити. Так, зернистість. О, клас. Окей. Бачимо до, після. Ми тут можемо... Чому взагалі я люблю завжди новий шар? Тому що можемо зменшити інтенсивність. Так, зменшили інтенсивність. Знову об'єднали. Тепер не забуваємо, дуже важливо. Ми маємо зберегти нашу фотографію. Command-S максимально. Окей. І найголовніше закрити. Потім поясню чому. Закриваємо. І тепер ми тільки натискаємо кнопочку Стоп. Все. Наш екшен готовий. Тепер в нас є екшен, який може автоматично обробити папку, яку ми йому дамо. Наприклад, ми обираємо папочку Ретуш, де в нас вже є наші зображення. Давайте ми звідси заберемо це зображення, бо ми тільки що його обробили. Частотка і reblum. Ось ці фотки ми їх забираємо. Заходимо знову в Photoshop, файл автоматизація, пакетна обробка, ретуш Reblum Fashion. Воно вже у нас автоматично вибирає, тому що це є останній екшен, який ми використовували. Вибираємо папочку, ретуш. І тепер дуже важливо ціль. Ціль у нас має стояти зберегти і закрити. Часто по замовченню у нас тут стоїть немає цілі, а в нас має бути ціль зберегти і закрити. Чому? Тому що в нас автоматично тоді Photoshop буде кожну фотографію закривати і зберігати її в ту саму папочку. Якщо ми поставимо там без цілі, то воно буде просто відкриватися все в вікнах Photoshop, і це взагалі не буде ніяка автоматизація. Уявіть собі, 500 фотографій, які ви кинули на автоматизацію, відкриваються в вашому Photoshop, він взривається, глючить і так далі. Тобто ця ціль дуже важлива. Вибрали, натискаємо ОК, все, наш Reblum працює, поки ми перебираємо фотографії, дивимося кіно або просто п'ємо каву. Наш Photoshop попрацював плідно, поки ми відпочивали. І ми можемо подивитися на те, що в нас вийшло. Так, ми бачимо, Як на всі кадри у нас є ефект Reblum з різкістю і з шумами. Це є дуже важливо. І відповідно, коли ми, наприклад, кинули цілу папочку з фотографіями через цей ефект, ми можемо вже потім її додатково відкоректувати в Photoshop. Тобто зайти окремо на кожну фотографію і там вже зробити якусь корекцію фігури, якісь, наприклад, вибілення зубів, забрати чорноту на руках і так далі. Але найголовніше, тобто ми зробили вже якийсь автоматизований процес. Частину нашої роботи забрала програма. І це є для нас дуже важливо і дуже зручно. Тобто, що ми не витрачаємо так багато часу на саме обробку. Мені здається, що це є ідеальний софт для нас, для фотографів, для окремих видів зйомок, для окремих задач. Це є дуже зручно. Тож, друзі, сподіваюся, для вас інформація була корисною і Reblum зекономить ваш час. Який висновок можна зробити? Для кожного окремого завдання ми маємо обирати той чи інший варіант ретуші. Якщо ми хочемо більш журнальну картинку, ми робимо частотне розкладання. Але якщо ми знімаємо весільну зйомку, якщо ми робимо якийсь lifestyle фотосесії на вулиці, сімейні фотосесії, чи, можливо, контент зйомки, де не потрібно журнального ефекту, нам в пригоді стане Reblum. При правильному використанні та різних фішках, які я вам показав, цей інструмент він може реально робити якісний природній ефект розгладженої шкіри з забиранням усіх дефектів. І у вас є якісний результат та зекономлений час. Отож, Reblum прекрасно працює як окрема програма для пакетної обробки ваших фотографій. Reblum ідеально інтегрується в Lightroom, де ми можемо безпосередньо в Lightroom працювати зі шкірою і робити це якісно. Прекрасно слугує плагіном в Photoshop, з якого можна зробити екшен і тим самим автоматизувати процес обробки. Робимо екшен, закидаємо папочку Photoshop, і він обробляє сам ці фотографії, а ми вже потім, після того, як він це все сам зробив, додатково доробляємо, робимо якісь махінації з тими чи іншими фотографіями. Якщо ми хочемо робити частотне розкладання з фотографіями, у нас є режим Natural, ми можемо додатково пройтися по всіх фотографіях або пакетно вручну, або зробити також окремий екшен під цей режим Natural. І відповідно це у нас буде прекрасний фундамент для фотографій, які ми потім будемо додатково робити на них частотне розкладання. У нас буде розгладжена мінімальна шкіра і будуть забрані різні дефекти, там прищики і так далі. Потім ми вже поверх цього робимо частотку, і в нас є журнальний ефект. Варіантів для використання Reblum є дуже багато. Друзі, сподіваюся, ви зробили правильні висновки і знаєте тепер, як використовувати цей чудовий інструмент в своїй роботі для того, щоб пришвидшити процес обробки. За посиланням в описі під цим відео ви можете спробувати Reblum безкоштовно на протязі 7 днів і отримати 20% знижки на ліцензію. Тож, друзі, заходимо на Reblum і кайфуємо, насолоджуємося процесом. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, коментар, на мене підписатися, я буду дуже вдячний і взагалі шарте це відео, я буду для вас знімати якомога більше цікавого і корисного контенту. Побачимось!